Сьогодні надійшло повідомлення про те, що після святкування 1 вересня громада з села Бронники перекрила дорогу в напрямку на Луцьк зі сторони міста Рівне з вимогою в зв'язку з ускладненням аварійної ситуації на даній ділянці, що було 2 місяці тому, поставити світофор та лежачі поліцейські, щоб підтримувати безпеку для громадян та дітей, які прямують якби до школи. Дорога була перекрита порядку до години. З ініціативною групою проводили переговори як представники адміністрації. От, дійшли згоди, що буде внесено погоджено план та буде встановлено світофор протягом найближчого часу і лежачі поліцейські. Поки що громада якби пішла на зустріч нам. Забезпечувалась нами охорона громадського порядку, групою швидкого реагування, слідчо-оперативною групою та інспекторами з нагляду за дорожнім рухом. Порушень громадського порядку якби не допущено, там небезпечні вантажі і аварійні служби все ж таки домовлялися, що пропускали люди, з розумінням до цього ставились. Далі все залежатиме від співпраці з адміністрацією та облавтодором щодо усунення недоліків, що обурює якби громаду. Думаю, що якщо згода знайдена, то найближчим часом все вирішиться.